Любі жінки, це тренування для вас. Давайте зробимо собі таку прив'ємо нову звичку в новому році піклуватись про своє жіноче здоров'я. І сьогодні ми виконаємо вправи на м'язи тазового дна, ми навчимось їх контролювати і правильно підтягувати. А також виконаємо вправи на сідниці, бо сідниці мати підтягнуті і округлі дуже симпатично. Ну що, маю надію, ви готові. Давайте трошечки потренуємось. Виходимо в положення чотирикутника. Як завжди, ми почнемо з розігріву поперекового відділу. Відійдіть від назад, тобто відштовхніться куприком до п'яток і плавно перемістіть себе вперед. Рухайтесь спокійно, ця вправа допоможе вам розслабити поперековий відділ, розігріти сідниці і навіть м'язи тазового дна. Спокійно рухаємось. Три, два, один. Залиштесь в положенні чотирикутника і виконайте кругові оберти коліном назовні. Чотири, три, два, один. І змініть сторону. Кругові оберти. Чотири, три, два, один. Займіть положення в чотирикутнику і плавно округліться і прогніть спину. Округлились і прогнулись. Опустіться на предпліччя і переходимо до укріплення м'язів сідниць. Виштовхніть ногу, потягніть стопу на себе, погляд направте вниз, знайдіть рівне положення кульшових суглобів, тобто ми не переїжджаємо на бік, не завалюємося. Піднімаємо ногу вверх і вниз. Приготувались? Почнемо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, дихаємо три, два, один. І починаємо повільно пружинити наверху, так, щоб м'яз сідниці відчув таку легку печію. чотири, три, два, один. Плавно опустіть ногу і змінимо сторону. Піднімаємо ногу вверх, штовхаємо п'яткою догори. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Залиште ногу вверху і виконаємо динамічну пружину. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поверніться в початкове положення і потягніться сідницями до п'яток. Відчуйте, як ваша сідниця розтягнулась.
Супер! Залиштесь на одній руці на предпліччя, інша рука рівна. І починаємо розкривати коліно назовні. Спокійний темп. Тут у нас працює і внутрішня частина ніг, і зовнішня. До речі, внутрішня частина ніг відповідає за м'язи тазового дна. Про неї також потрібно піклуватись. І ще чотири. Дихаємо три, два, один. Виштовхуємо ногу і повертаємо початкове положення. Поїхали. десять. Видих. дев'ять. вісім. Ви вже можете відчувати класну сідницю. Прям горить. І ще три. Видих. Також ви можете рухатись в власній амплітуді руху. Знайдіть те положення, в якому вам комфортно. І ще раз. Чудово. Потягніться назад і змінимо сторону. На предпліччя, інша рука рівна, погляд внизу і розкриваємо ногу наверх. дев'ять, вісім, дихаємо, сім, погляд внизу, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І розкриваємо ногу наверх. вісім, сім, видих, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудова робота. Потягніться назад. Округліть спину, лобом потягніться до килимка. Є. Займіть положення на боку. Розмістіть себе так, щоб рука була відкрита. Не провалюючись в плече, виштовхніть себе, підтягніть бокові м'язи. Кут ніг дев'яносто градусів, і ми починаємо розкривати ногу наверх. Стопа до стопи. Почнемо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, дихаємо, чотири, три, два, один. І трошки додамо складності. Коліно вперед, стопа назад. Виконуємо полуколо ногою. І ще шість разів. Дихаємо. п'ять. І ще чотири, три, чудово, два, один. Як ви себе почуваєте? Маю надію. Класно. І змінимо сторону. Кут ніг дев'яносто градусів. Опора в предпліччя, в плече не завалюємось. Стопа до стопи. Розкриваємо коліно. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Продовжуємо. три, два, один. Коліно вперед, стопа назад. вісім, сім, видих. шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Чудова робота. Займіть, будь ласка, положення, сядьте на сідниці і попрацюємо з нашим низом живота. Займіть положення долоні позаду себе, зверніть увагу, пальці рук повинні бути по направленню стоп. Розкрийте грудний відділ, займіть положення трошки, корпус змістіть назад, підніміть дві ноги і розкриваємо коліна в сторону, опускаємо стопи, тягнемо до підлоги. Такий point. Легеньке торкання і зімкнули. Почнемо. Вісім, сім, шість, видих, п'ять, чотири, три, два, один. Опустіться на предпліччя. Підніміть дві ноги і почнемо розкривати коліна в сторону і змикати. Працюємо. Видих. Вісім, сім, шість. Рівна спина, погляд прямо перед собою. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Чудова робота. Ну що, переходимо до вправ Кегеля. Вправи Кегеля – це вправи, які допомагають нам підтягувати м'язи тазового дна. Не хвилюйтесь, якщо з першого разу у вас не вийде виконати цю вправу. Насправді, м'язи тазового дна, вони працюють при різних вправах. Коли ви присідаєте в пліє, або коли, коли ви відводите ногу назад і навіть в присіданнях. Ну що, можна заплющити очі. Найголовніша задача – це зімкнути вуста, а щелепу розкрити, так, щоб зуби у нас не змикались. Можна заплющити очі, знайти рівне положення. І тепер нам потрібно умовно уявити, як зоною проміжності ви підтягуєте спагетінку до пупка і плавно опускаєте донизу. Давайте спробуємо. Займіть положення, розслабте плечі, заплющіть очі. І на три рахунки ми починаємо підтягувати спагетінку і плавно на три рахунки відпускати. Виконаємо п'ять разів. Почнемо. Підтягуємо. Один, два, три. Затримались і плавно опускаємось донизу. Один, два, три. Підтягуємо. Один, два, три. І плавно опускаємо донизу. Три, два, один. І ще разочок. Один, два, три. І плавно опускаємо донизу. І ще раз. Один, два, три. І плавно опускаємо донизу. Як перевірити, чи м'язи тазового дна працюють? Ви можете підкласти долоню і сісти на неї, і таким чином відчути, чи відбувається підтягування, скорочення саме м'язів тазового дна. Ну що, маю надію, ви отримали класне задоволення від цих вправ. Підписуйтесь на мою сторінку в Instagram, там дуже багато класних Вправ для жіночого здоров'я. Я з нетерпінням чекаю на наше з вами знайомство. Обіймаю вас міцно і пам'ятайте, ви прекрасні.